Доброго дня всім. Я що хотів, Джульєті Портніков дуже подобається завжди, вона його слухає. От. І що Джульєта знайшла саме в Портнікові?
Ну, його всі слухають, його можна слухати. Бо були такі інтересні личности, появлялися і щезалися, не буду називати імен. Але їх було сразу чути, що щось там не то. Щось вони таке розказують, що ні в які ворота не лізе. А він в крайнем случае не претендует на роль этого предсказателя. Просто висказує свою думку на те, що происходит. А так як він інтересується цим, то в нього получається логічне таке інтерпретація того, що происходит, але без претензій на те, що він місь.
Точно, точно.
Бо ті, які починають говорити, я думаю, що війна закінчиться через 2 тижні, або ще щось, або вспомнити Арестовича Павліна. Мені моя подруга сказала: "О, це Арестович, та ми його всі спочатку слухали, але ж він Павлін". То мені так запам'яталося то. А оказалося, потім всім все стало ясно про Арестовича. Ну, його сразу було чути, я його не могла слухати ніколи.
Але ми його не слухали ніколи навіть.
Ніколи.
Ніколи.
Навіть люди казали: "О, він говорить", але він виповнив свою місію. А я общалася з людьми з України, вони кажуть, що в перший, може, тиждень або два, а може і три, його було людям треба слухати, бо він був як з тої пісеньки. Вона на російській, звісно, "Все хорошо, прекрасная маркиза, все хорошо, все хорошо". Це дурна пісенька, але людям нужна була надія, тому що ніхто такого взагалі не чекав. А потім всі зрозуміли, що він павлін. Ну, він так постепенно і исчез. Who knows where. Ну, це моє про Портникова. Я коли говорить розумна людина і не претендує, що вона месія, це таку людину треба слухати. І людина, яка має інформацію, яка вміє логічний склад ума і може аналізувати те, що відбувається. Це все.
Ну, так, але ж ми, я наскільки пам'ятаю, ми ніколи з тобою, мені здається, навіть і цього 95-го кварталу не дивилися.
А 95-го кварталу ми ніколи не дивилися. Навіть коли ще люди в нас є знайомі, розумні, хороші люди, які дуже патріоти, дуже проукраїнці, вони колись нам навіть присилали ці, ну як їх, ролики, чи як воно то називається, ссылки на ролики цього 95-го кварталу.
Ну, може, ссылки.
Навіть тоді, ще до того, як вони казали, що це Україна, як там проститутка, чи що вони казали, ще до того, як вони висміювали мобілізацію, ще до того, як вони висміювали Порошенка, ще до того ми його не дивилися. Ну, що ти робиш?
Ну, я нічого не роблю, я камеру трошки поправив.
Ми зараз вийдемо кудись.
Ні, ми ніколи нікуди не вийдемо, я дивлюсь за дорогою. А пам'ятаєш, хто ж а такі, значить, які теж популярні, Невзоров.
Пам'ятаєш?
<laughs> Невзоров добрий дядько, вже старий. Але він, оце він не дурний, але він не так мене не роздражає. Оце він грає якийсь в образ якогось містичного предсказателя вийшов, і він таким голосом заклинателя змей, змей розказує про все. Мені таке ощущение, що він когось заклинає. <laughs> Ну, не знаю. Мені кажеться, що він якийсь образ вийшов і вийти з нього не може. Мефістофеля чи що, не знаю.
Мефістофель.
<laughs> Тобто йому можна слухати, ну так, щоб серйозно надовго, то починає що-то, я тобі кажу, кажеться, що десь я в якомусь загробному мірі.
Ну, але він тоді, коли він NTV читав,
О, well, він молодший був. Я думаю, що йому вже за 70 тому Невзорову.
я не знаю, тоді ще Совєтський Союз був при Горбачові. О, я пам'ятаю, що він дуже популярний був. У нього цей був 20, скільки, 24 часа чи що.
А я не пам'ятаю.
І там був тоді Акузарова виступала, якийсь круг був, і це як Акузарова співала, і він виступав. Мені дуже подобалося тоді. Ну це ще було, я не знаю, це ще був кінець 80-х було.
Це ж зато кажу, що він вже старший чоловік, він війшов в роль Мефістофеля, і іноді це прям тяжко його, як його, сприймати чи absorb його. Тяжко, тяжко.
А як ти дивишся на Соловйова?
Well, я не хочу нічого сказати, моя мама його любить. Це, мабуть, не к месту, але це про те, що це їх люблять люди, які живуть в Росії, у яких повністю пропісочені мозги. Але слухати його не можна, якщо дуже не п'єш, тому що взагалі не зрозуміло, як людина таке може говорити.
Так. А цю Скабєєву,
Сань, ну серйозно. Будь серйозна. Я ж її не дивлюся. Звідки я знаю?
а що ти шукаєш в телефоні?
Я хочу подивитися, скільки Невзорову років.
Ну то лише наш тобі то Невзоров, потім подивись, скільки йому. Я думаю,
Не находить. Тут поганий інтернет.
йому десь 67, що то не. Ми їдемо по цих.
Саня, мені 67.
Ну, я думаю, десь так.
Я думаю, що ми за 70.
Може 70, може бути, може 71 десь так, да. Ну це не важливо.
Не находить. У нас тут Rocky Mountains. Тут їхали 150 кілометрів, не було connection at all. І одна заправка на 200 кілометрів, і якщо в городі Газ коштує долар 50, то там між Jasper і Банф на заправці газ коштує 2,20, 2,20, 2,26.
2,26. В Скалістих горах бензин коштує 150, долар 50 літр, а тут 2,26.
Де в Скалістих горах? В города, в горах. В чому тут в Скалістих горах?
Ну це ж ми зараз в Скалістих горах, Рокі Маунтин.
Ну так в Скалістих горах воно стоїть 2,20, там, де немає satellite connection.
Да? Ну так я про що ж кажу, я так і кажу, боже.
А якщо ти поїдеш в Банф, Кенмор або в Калгарі, воно тобі буде коштувати 150 або 160, whatever.
Я не знаю, чому тут в Калгарі така зараз ціна, як в Торонто на бензин. Завжди була дешевша, відсотків на 20 була.
Але цей чоловік, що нам там у них ще повний сервіс, і він пояснив, що, ну, сезон же ж короткий, вони заробляють там гроші, там є маленьке кафе, маленький такий ресторанчик, маленький gift shop. То купили ми два кофе і купили pretzel. Ну, це ну, бублик он такой, ну, всі знають, що таке pretzel, ну, здоровий. Ну, коротше, це коштує там 25 доларів. Це теж ж, я не думаю, що я колись купляла два маленьких кофе в Канаді і за pretzel я платила 25 доларів. Але це все пояснює, люди там живуть, там маленьке поселення, вони в сезон заробляють гроші, а зимою там майже нікого немає.
Сніг чистять.
Так. Може, щось від government получають за те, що вони доглядають за територією, там в них якісь lodge є. Але це саме найдорожчий бензин, мабуть, в Канаді і найдорожче кофе з pretzel ом. Але це таке, ми хотіли кофе, кстати, не дуже добре, і ми хотіли щось з'їсти. Але зараз ми їдемо до Банфу, то я думаю, що ми будемо мати гарний ланч.
Банфу там зимні ігри були олімпійські, бо це в Калгарі тут.
В Калгарі вони були, але там були резорти горнолижні.
Так. Альберта провінція, то це тут в горах тут були дуже ігри. Ну, я не пам'ятаю, це вже, який це рік був, ті зимні ігри були?
Або зразу після Московської олімпіади, або перед нею. Чи 76-й, чи 84-й.
Ну, мені, це те перший раз, а другий раз це вже були ми в Канаді, коли тут ігри були олімпійські.
Ну, 76-й. Чи 88-й. В Ванкувері були, коли ми були в Канаді.
В Ванкувері?
А я не пам'ятаю. Що я буду пам'ятати ті Олімпійські ігри?
Ну, але я знаю, що їм стало тут ці провести зимні ігри, і вони були світового класу.
Я знаю, що було в Калгарі і було в Ванкувері. В Калгарі я не знаю, чи було два рази. В Ванкувері було недавно, а в Калгарі було, мабуть, в 88-му. Бо вони, да.
Так. Але, значить, тут стало їм 2,5 мільярда доларів, тоді, коли Путіну в Сочі стало 55 мільярдів чи щось таке.
Чогось.
А от коли в країні немає корупції, то й Олімпійські ігри проводяться.
Так воно ж там не це. Мене знайома була, вона туди їздить віддихати, бо вона в Санкт-Петербург живе. То вона їздить туди, то каже, що страхи Господні, воно то все розвалюється. Це вся їхня олімпійська деревня.
Там вже розвалюється все, да?
Так?
Путін?
Що не так?
Що там? То де, що в Сочі розвалюється в самому?
Ну, а що ж не розвалюється? Як вони там то настроїли? Скільки там було грошей
Вкрадено все було.
вкрадено? Так.
Ну, то це може того, що це він сам повірив, що в нього Росія сильна, а Україна слаба. А там же потік таких грошей було від цих енергоресурсів, що страшне діло. А чого оце цікаво, тут гори такі скалисті, значить, це на самому ділі от скали, одна на одній, одна на одній, і багато долин між ними, озер, річок, о, і такі діла, значить. І вони здорові, ці гори, вони йдуть аж сюди, туди донизу, аж до Каліфорнії туди, і потім йдуть туди донизу аж до, тільки вони називаються там Кордильєри, чи як туди аж до Південну, Латинську Америку. А.
Continue on Alberta 1 East for 6 kilometers.
Ми вже приїжджаємо через 6 кілометрів.
Через 6 кілометрів? Ну, то й добре якраз. Але загалом тобі подобається тут що?
Де? В Калгарі?
Ну, в Калгарі тут десь в цих районах.
В Альберт?
Наприклад, в Банф могла би там жити?
Сонь, ну, подобається. А чого б я там жила? А може, я би і могла жити в Кенмор? Я би пожила з рік.
Могла би? З рік би, да?
Тільки щоб не треба було в Калгарі на роботу їхати.
А що, є люди живуть і в Калгарі на роботу їздять?
Ну, вони не їздять, не кожен день.
Ну, не кожен день.
Там час їхати, ти зрозумієш, там 108 кілометрів. Це так, як я їздила на Оквіл з Нью-Маркета. Це та сама.
Ну і загалом, як сказати, то все-таки набагато краще, значить, і тут трафіків нема таких диких, як в Торонто.
Тут нема таких трафіків, ні, немає.
В Торонто взагалі нічого не їде, там можна стати і стояти годинами. Тут rush time, я приїхав з аеропорта, взяв автомобіля і приїхав в центр Калгарі. І я ніде не бачив, що я навіть slow down, щоб був якийсь трафік. Їдеш, в'їжджаєш. І Калгарі не таке мале місто, яке населення зараз Калгарі?
Мільйон, трошки більше.
Навіть більше мільйона вже.
Мені ж кажеться, він більше, ніж Едмонтон зараз.
Більше мільйона і нормально сплановані дороги, все сплановано. От зараз ми їдемо також, скільки ми їдемо. Ми Я думаю, 400 кілометрів сьогодні проїхали. О, по цих всіх гарних місцях. Кругом гарні дороги, все. Ну, але дороги дорогами, але щось телефон не працює. І телефон дата також не працює.
Ти маєш на увазі, ну то немає connection, carrier provider, like Bell not connecting. Вони пишуть на дорогах, що нема 150 кілометрів, нема connection, то що ж ти хочеш?
Я на дорогах прямо пишу, що нема тут коннекту.
Cellular service.
Тобто ж тут якось так зроблено, дороги гарні, все зроблено. Переходи над дорогами для тварин поставлено, все, щоб вони переходили, ці тварини, і їх не збивали автомобілі, і через дуже часто вони є. А разом з тим, все це побудовано і кругом огороджені хайвеї сітками такими, щоб не вискакували дикі звірі на дороги, на це все. Але в той же час і телефон не працює, тобто ж це все пропущено, я тобто не знаю, з якою це ціллю зроблено.
Ну з якою ціллю? Просто ніхто не поставив цих.
Що кажеш?
Transmitters ніхто не поставив цих вишок. Чи що вони там ставлять? Я щось не дуже по той часті. <laughs> Ти вже зараз повивчав ті всі раутери і ті всі эти самые.
Ну а чому ви трансмітери не поставили?
А who knows, потому що там мало хто пользується. Може, ти знаєш, там ті люди, що живуть в тому цьому, але credit card пройшла. Це во все пройшло. Може, в них є Ілона Маска там connection, розумієш?
Який сателітник?
У них є там інтернет, бо вони ж приймають гроші по карточці, воно все проходить.
У них щось є.
І вони там живуть, то вони мають там мати інтернет. То я думаю, що вони мають connection
In 800 meters, take the exit toward Banff.
через цього, через спутники, через Ілона Маска.
А що таке все-таки не показують, то мені не зрозуміло.
Ну, воно говорить, ну не показує. Все показує.
Так, ми виходимо вже звідси.
Так.
Take the exit toward Banff, then take the ramp to Banff.
Banff, Banff, take exit to Banff.
Take the ramp to Banff, then merge onto Mount Norquay Road.
А значить, і GPS не працює нічого, тут вже працює, бо вже до містечка під'їжджаємо.
Merge onto Mount Norquay Road, then continue straight to stay on Mount Norquay Road.
А так, значить, не працює. Не працює GPS також, мусиш їхати як в старину. Дивитися.
Continue straight to stay on Mount Norquay Road.
Дивитися мусиш, виключив вже, щоб не говорив. Дивитися на цей, на кого дивитися? На вказівники на дорогах, так?
Угу.
То що ми зараз маємо зробити?
Десь машину поставити і пішли погуляти по Банфу, щось з'їмо, а потім подивимося на їхні hot springs. Якщо там немає черзі, то зайдемо, ще покупаємося.
Ага, тут якісь гарячі джерела ще є, вода виходить з-під землі гаряча, і там можна такі зроблені, і там можна, значить, покупатися, поплавати, покупати. То це значить, ми їдемо зараз в центр до цей Банф на плазу.
Ми їдемо до IGA на плазу.
Де IGA на плаза, IGA — це продуктовий магазин.
Диви, тата що? Їй треба на цей Банф вилізти.
Оце що вона замуж виходить, що вона там?
А я не знаю, в ній щось губи чорне, плаття біле, ленти красні, і вона, це вона просто в стилі.
Це стиль такий.
Але вона молода, їй можна.
Дивися, ось зараз кози пасуться, олені пасуться на дорогі.
Oh my gosh, прямо на дорозі.
На дорогі ми бачимо ось, можете повернути прямо біля дороги автомобілі повний олені, просто пасуть, красиві олені роги.
Їм по барабану. <laughs> Вони не бояться.
І не бояться нічого, людей собі олені стоять і все. Два оленя і пасуться.
А чому ти завернув?
Бо мене показав він сюди, щоб я їхав.
О, ми IGA зробили, я пам'ятаю, пам'ятаєш, ми там повернули. Тут теж free parking, але там воно до центру ближче, you know? Там ми, пам'ятаєш, ми обійшли ту вуличку, і там вже починалися ресторанчики і то. Пам'ятаєш чи ні?
Ну, я пам'ятаю, так, да. Пам'ятаю. Ми тут хіба були вчора, ми були чи де?
Ми вчора були де.
То нам треба знайти десь машину, де запаркувати, так?
Ми поставимо її на IGA parking.
Там, де вчора ми поставили.
Так.
І підемо прогуляємося, так?
Так. Що, не буду волочити машину за IGA parking? Не буду.
Ну, я бачу зараз, ти знаєш, що дивись, все кругом зайнято, тут нелегко і паркінг знайти в цьому містечку.
Бо це субота вечір.
Який це вечір? Але вже 4 години вечора, так. Після обіду 4 години. 1 червня, але тут дні довгі зараз.
Зараз розберемося, Саш, don't worry. Don't worry, be happy.
Don't.
Don't worry, be happy. From where it is?
Може зідерти цю етикетку, яка на вікні. На що вона потрібна? Це пас у парк, туди ми заїжджали, коштує скільки? 19 доларів?
22.
22 доляра. І вони такий стікер дають, щоб на вікно приклеїти. Але сьогодні ми вчора там подивилися, а сьогодні ми не ходили, так, туди нікуди, так?
Куда не ходила?
Ну, не ходили ми так, що платили за щось, кудись ходили, бо погана погода була. Ти хотіла на льодовик подивитися.
Так. Угу.
Тому десь туди їдь.
Ти хотіла подивитись на льодовик. Куди туди?
То я ж подивилася.
Ну, але ми хотіли піти туди, але ж не пішли. Куди йти далі? А там якийсь платний паркінг чи що?
А я не знаю, що це за паркінг. Ну,
Here is pay parking or what?
No, this is private property for IGA.
This one?
This whole thing here.
Yeah.
Pay parking right behind you. There's one on the street, and it might still be there by the time you get there.
А.
Just go around.
Ти бачиш, що він каже ще?
а на що ти питав?
А?
Поставив би паркінг і пішов би в магазин, і що би було?
Ну, пішов би в магазин, вийшов.
Що ти почав питати?
Так я так і поставлю машину. IGI customer, да.
Ну так уже поздно, він тебе вже запомнив, чуєш?
Ну, запомнив вже, да. Ну так він все одно побачив би, що машина довго стоїть.
Да.
Ми то поставили, він побачив, що машина довго стоїть.
Ну, до цього місця є.
Yeah, and when.
You can pay in there and park there, or you can go to the end of the street. There's a free parking for 9 hours.
Ah, sounds good. Thank you, sir.
<laughs> And you look healthy, so a nice little walk.
I like to walk.
Bring your umbrella, though. You never know.
Have no umbrella. <laughs> I need protection for my hairy head. Have a good day.
You too.
Можна туди поставити parallel parking.
Ну да.
Ну ладно, він каже, що тут тому можна поставити.
Ось тут то можна поставити. Ти зробиш parallel parking?
Я на цій машині, я на кому, ну то мало місця на цій машині, бля. Туди, куди її пхаєш цю машину? Тут? Він сказав, там є там free parking, поставимо там, то і все.
Там йти треба. Ну, то ради Бога будемо йти.
Той має, чого не їде він? Там девушка приїхала.
Девушка переходить.
Ну, я їду. Ну, девушка такі шорти, як в мене я купив, то в таких шортах вигулює, бачиш?
Угу.
Вже модні такі на девушках шорти. Я вже чувствую себе незручно. Буду думати, що я в дівоцьких шортах. <laughs> Ай, блядь. В школі сміялися, кажеш, ти з дівоцьким портфелем ходиш. <laughs> Так, діти, де це? Якийсь портфель не такий, знаєш, не той окраски з ручкою, вже дівоцький портфель. Вже що ти з дівоцьким портфелем ходиш? Чи в тебе світер дівоцький? <laughs> Це було оскорбительно, так я пам'ятаю. <laughs> Такі дівки були такі язикаті тоді, знаєш. І де це куди? Це ти просто на вулиці можеш ставити його, знаєш, безплатно, да?
Угу. Угу.
Там кран, можу штраф чіпити.
Да, написано free parking. А де тут free parking? Тут, наверное, можна кинути.
Де написано free parking?
Ось, sign, I don't know, 5 minutes walk to downtown.
А там написано туди free parking, значить туди, куди? Ага, і де це повертати сюди? Туди їхати чи що?
Там, наверное, free parking.
Хуй його знає.
Там, наверное, free parking. Он ж люди підуть. Тако поїдь по кругу, найдеш і може щось. Ну, це ж йти куди надо, якого чорта треба було його питати. Але він там стоїть, він дивиться, хто довго машину не забирає наверняка. А дамо, бачиш,
Ну, я постав. Так я можу туди і поїхати назад і подойти десь місце. Ти кудись спішиш.
я так сильно, щоб спішити, то ні.
Ну так що ж ти ругаєшся?
Але я хочу
Ну що ж ти мене куди затаскала? Тут машину цю страшно лишити, її пошкрябають, поб'ють. Де ти хочеш, щоб я поклав?
Не знаю.
Ну їдь туди, куди сюди їдь? Тут то поставити, щоб звідти хтось поцарапав і то з железної дороги. Це чужа машина.
Ну, виїжджай, поїхав далі шукати.
Диви, які крепкі, бачиш, перекусують прямо на машині. І нормально все чувствую. На велосипеда дівки, наверное, 200 кілометрів дали і все. Отут хороше місце, щоб ставити. Поїхав туди, десь знайдемо. І ця клумба блацька. Ну то free, ну, блядь, місць нема, тут ще якесь місто не є. Тоже ця клумба, ніхто не хоче цю клумбу ставити.
Дальше йти. Там можна написано free parking туди. Туди ще є free parking, але тут вже.
Я бачу, я тако не можу їхати, мені тако сюди треба їхати, потім по кругу, бачиш?
Угу.
Тут у нас priority, бо ми на круги, він там стає, бачиш? А ми сюди по кругу їдемо і туди їдемо, бачиш?
Угу. Ну, що це пішком треба буде йти.
Ну, то пройдемося.
Ти ж хотіла по Банфу походити, да? Он то щось купив.
О,
Але опять-таки же free parking, що він є?
щось мені не подобається, я лучше заплачу і послишимо ми там в цьому, да.
Там, в городі, правда?
В городі десь ми знайдемо якісь машина.
Бо це з train station виїжджають, заїжджають.
І тут немає цього free parking. Тут на цьому це воно на free parking, на самом деле воно не очень free, бля, наскільки я понял.
Воно free, але його нема.
Немає його, ні. Вон туди, вставай тут, а?
Дивися, он то там виїхала.
Це звідси виїхав?
Там виїхала, ну там місця мало.
Диви, яка красота, прямо аж туди можна виїхати і сюди. Іди ззаді, ти помагай мені, помагай, помагай. А хуй там, де, куди вони лізуть.
Так, а ну вони тут паркуються.
Я б хотів виїхати, приїхати звідси, блядь. У нас когось тут було місто то, що треба, ну нічого. Там були міста, коротше. Тут нормальні міста наставити машину не бачив. Щось ми там, я бачив, два міста можна було запхати. Я зараз зроблю вторий круг і поставлю.
Ну щось воно погано вони поставили.
Там є міста і тут, і там воно є міста, я бачу. Це якби я проїжджав, то було одно тут все друге коло цього під капіка. Я сюди і поставлю тут все. Ну, запхаю.
Так там мало місця, Саш.
Мало місця?
Ну, звісно, мало місця.
Не впхаю, ні?
І тут з тієї сторони мало місця, і там, Саша, смотри, у тебя он.
Що в мене?
Он же ж назад може здавати хоча. То я за що й кажу, уїжджай звідси.
Як там спереді влазиться?
I don't know.
Вона що не бачить?
Да. Ззаді машина є вже.
Машина ззаді.
Да.
Спереді дивимося, нічого нема.
Саша, їдь уже звідси, чуєш?
О, бля, fucking shit. А чого ти так себе? Це через тебе, бо ти мені создаєш кругом себе, я, блядь, нормально цю машину би поставив тут.
Сань, ти вже нормально п'ять разів.
Я не можу так з тобою їхати, я йому машину запаркав. Зараз, бо ти создаєш мені нервозну атмосферу, бляха, понимаєш чи ні?
А я не могу с тобой парковаться.
У, шо?
То что ти там не ставив?
Де там? Там це, блядь, блок був, а ця машина довга. Їдемо в городі шукаємо місце. Тут нема тут цих free паркінгів, блядь. Що це ті чорні не переходять, блядь? Ну, ребята, я не винен, ви ж не переходили, блядь.
А там за цього немає машинного місця? Ні, немає.